Я декілька разів хотів прочитати цю книгу повністю, але якось не задалося. То часу бракувало, то мотивації. Але знаєте що? Ця історія почалася не з моєї спроби прочитати книгу. Вона почалася з дивного питання дев'ятирічного хлопчика. Уявіть, рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий, Гаваї. Маленький Роберт Кіосакі сидить за кухонним столом і дивиться, як його тато, освічений, розумний чоловік з вищою освітою, знову рахує гроші до зарплати, знову переживає за рахунки, знову говорить «грошей немає». А потім хлопчик йде до свого найкращого друга Майка і бачить зовсім іншу картину. Батько Майка, людина без вищої освіти, без диплома, спокійно планує купівлю чергового бізнесу. Не рахує копійки, а рахує мільйони. І тоді дев'ятирічний Роберт задає питання, яке через сорок років перевернуло життя мільйонів людей. Чому один тато багатий, а другий бідний? Це питання стало початком книги, яка продалась тиражем понад сорок мільйонів примірників. Книгу, яку переклали більш ніж п'ятдесятьма мовами. Книга, яка досі викликає суперечки і обговорення. Але чому? Що в цій історії про двох татусів настільки особливого, та як вона змінила фінансове мислення цілого покоління? Роберт Кіосакі зробив те, чого ніхто не робив раніше. Він розповів правду про гроші простими словами. Не як професор економіки, не як банкір у дорогому костюмі, а як звичайний хлопець, який просто хотів зрозуміти, чому життя влаштоване саме так. І сьогодні я розповім вам цю історію не сухими термінами з підручника, а так, як є насправді. Тому що, можливо, саме сьогодні ви зрозумієте те, що змінить ваше життя назавжди. Щоб зрозуміти силу цієї книги, треба зрозуміти драму, яка розігралась в голові маленького Роберта. Уявіть, у вас є два наставники, два чоловіки, яких ви поважаєте, але вони говорять вам абсолютно протилежні речі про найважливіші питання в житті. Бідний тато, рідний батько Роберта, освічена людина, доктор філософії, державний службовець, чесний, працьовитий, відповідальний. Він повторював: «Вчися добре, знайди надійну роботу, працюй наполегливо, заощаджуй гроші. Наш будинок – це найкраща інвестиція. Не ризикуй. Гроші – це корінь зла». Багатий тато, батько найкращого друга, мав всього вісім класів освіти, але володів ресторанами, будівельною компанією, складами. Він казав зовсім інше. Фінансова освіта важливіша за звичайну. Створюй пасивний дохід. Твій будинок – це зобов'язання, а не актив. Ризикуй розумно. Відсутність грошей – корінь усіх проблем.
Два абсолютно різних світогляди, два різних життя, і маленький Роберт повинен був вибрати. Знаєте, що найцікавіше? Бідний тато заробляв немало. У нього була стабільна зарплата державного службовця, премії, соціальний пакет. Але в кінці місяця він завжди боровся з рахунками. Багатий тато іноді не мав доходу місяцями, коли один бізнес не йшов, коли інвестиції не окупалися. Але з роками він ставав все багатшим і багатшим. В чому була різниця? У мисленні. Бідний тато думав як найманий працівник. Його формула була проста: працюй за гроші, отримуй зарплату, плати рахунки, заощаджуй залишок. І так до пенсії. Багатий тато думав як інвестор. Його формула – роби так, щоб гроші працювали на тебе. Створюй системи, які генерують дохід без твоєї постійної присутності. І ось парадокс. Чим більше працював бідний тато, тим більше податків він платив. Чим розумніше інвестував багатий тато, тим менше податків він платив. Один жив за формулою «доходи мінус витрати дорівнює заощадження», другий – доходи мінус інвестиції дорівнює витрати. Здавалося б, мала різниця, але ці дві формули ведуть до абсолютно різних життів. І найголовніше, кожен з них передавав свій спосіб мислення дітям. Бідний тато готував сина до життя найманого працівника, багатий тато – до життя підприємця та інвестора. Роберт зрозумів, багатство – це не про те, скільки ти заробляєш, це про те, як ти думаєш про гроші. А тепер найголовніше відкриття, яке змінило життя мільйонів людей. Відкриття настільки просте, що здається очевидним, але настільки революційне, що перевернуло весь світ особистих фінансів. Багатий тато сказав Роберту щось, що суперечило всьому, чого вчили в школі, що говорили батьки, що радили фінансові консультанти. Багаті купують активи. Бідні думають, що купують активи, але насправді купують пасиви. Звучить просто, правда? Але зачекайте, ось де починається магія. Уявіть типову українську сім'ю. Михайло працює в банку, Оксана – вчителька. Разом вони заробляють п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Непогано, правда? Вони мріють про власне житло, заощаджують, беруть іпотеку, купують квартиру за два мільйони гривень. І всі їм кажуть: молодці, придбали актив, тепер ви власники нерухомості. Але багатий тато сказав би: ви придбали пасив. Чому? Тому що кожен місяць ця квартира забирає у них гроші. Іпотечний платіж – дванадцять тисяч, комунальні – три тисячі, ремонт, податки, страховка – ще дві тисячі. Всього сімнадцять тисяч гривень щомісяця.
Квартира не приносить їм грошей, вона їх забирає. Це пасив, а не актив. Але ж вона дорожчає, скажете ви. Можливо, але поки вони в ній живуть, вона не генерує дохід, вона генерує витрати. А тепер уявіть, якби вони зробили по-іншому. Замість однієї дорогої квартири для себе вони взяли іпотеку на дві менші квартири. В одній живуть самі, другу здають. Перша квартира – пасив, забирає гроші. Друга квартира – актив, приносить гроші. Орендна плата покриває більшу частину іпотечних платежів по обох квартирах. Фактично, орендарі допомагають їм платити за їхнє житло. Це і є різниця між мисленням активів і пасивів. Але найцікавіше починається далі. Через п'ять років друга квартира повністю окупилася. Доходи з оренди повністю покривають всі витрати. Тепер це чистий пасивний дохід. Що вони роблять далі? Купують третю квартиру, потім четверту, п'яту. Через десять років у них п'ять квартир. Чотири приносять дохід, одна – їхній дім. Пасивний дохід складає тридцять тисяч гривень на місяць. Тепер вони можуть вибирати – працювати чи ні. Їхні активи працюють на них. А та перша сім'я через десять років все ще виплачує іпотеку за одну квартиру. Все ще залежить від зарплати, все ще не може дозволити собі фінансової свободи. В чому різниця? В розумінні того, що таке справжній актив. Актив – це те, що кладе гроші в твою кишеню. Пасив – це те, що забирає гроші з твоєї кишені. Все інше – просто слова. А тепер найболючіше питання. Питання, яке змушує багатьох батьків не спати ночами. Чому в школі не вчать фінансової грамотності? Роберт Кіосакі стверджує, тому що система освіти створена для підготовки робітників, а не підприємців. Вона навчає дітей бути хорошими найманими працівниками, а не власниками бізнесу. Подумайте самі, що говорять дітям в школі? Вчися добре, щоб знайти хорошу роботу. Не щоб створити робочі місця для інших. Саме знайти роботу. Заощаджуй гроші. Не інвестуй розумно. Саме заощаджуй. Не ризикуй. Не вчись керувати ризиками. Саме не ризикуй. І найголовніше, дітей вчать працювати за гроші, але не вчать, як змусити гроші працювати на них. Уявіть, дитина закінчує школу, потім університет. Вона знає історію Франції, формули хімії, закони фізики, але вона не знає, що таке процентні ставки і як вони працюють, різницю між активами та пасивами, як працює фондовий ринок, що таке пасивний дохід, як створити бізнес, як мінімізувати податки легально.
І от ця дитина виходить у дорослий світ фінансово неграмотною. Вона знає, як розв'язати інтеграли, але не знає, як розрахувати реальну вартість кредиту. Результат – вона потрапляє у пастку щурячих перегонів. Щурячі перегони – це коли ви працюєте все важче і важче, але ваше фінансове становище не покращується. Ви як білка в колесі, бігаєте швидше, але залишаєтесь на тому ж місці. Ось як це працює. Ви отримуєте підвищення. Зарплата зростає з двадцяти до сорока тисяч. Ви радієте і підвищуєте рівень життя. Краща квартира, новіша машина, дорожчий одяг. Витрати зростають разом із доходами, іноді навіть швидше. Результат – ви заробляєте більше, але живете від зарплати до зарплати. Маєте більше речей, але не маєте більше свободи. Багатий тато навчив Роберта виходити з цих перегонів. Секрет простий – не підвищувати витрати разом із доходами, а підвищувати інвестиції. Отримав підвищення на двадцять тисяч. Не купуй дорожчу машину, купи акції, що приносять дивіденди, або вклади в бізнес, або придбай ще одну орендну квартиру. Роби так, щоб кожна додаткова гривня працювала на тебе, а не проти тебе. Але найголовніше – почни вчитися. Не тому, що так сказав викладач, а тому, що ти хочеш бути фінансово вільним. Читай книги про інвестиції, ходи на семінари про нерухомість, вивчай фондовий ринок, розумій, як працюють гроші. Тому що фінансова освіта – це не розкіш, це необхідність у світі, де ніхто не подбає про твоє фінансове майбутнє краще за тебе самого. А тепер поговоримо про найбільший страх сучасної людини. Страх, який тримає мільйони людей у фінансовому рабстві. Страх, який не дає людям ставати багатими навіть тоді, коли вони знають, як це зробити. Страх втратити безпеку. Бідний тато казав: «Я не можу дозволити собі цього». Багатий тато казав: «Як я можу дозволити собі це?» Бідний тато шукав безпеку в роботі, в зарплаті, в пенсійному фонді. Багатий тато знаходив безпеку в знаннях, у активах, у фінансовій освіті. І ось парадокс. Той, хто шукав безпеки, жив у постійному страху. Той, хто ризикував розумно, відчував справжню безпеку. Чому так відбувається? Уявіть двох людей. Іван працює в корпорації, має стабільну зарплату тридцять тисяч гривень. Петро має три джерела доходу. Орендна квартира дає десять тисяч, дивіденди від акцій – десять тисяч, маленький бізнес – десять тисяч. Хто з них у безпеці?
На перший погляд, Іван. У нього стабільна зарплата, соціальний пакет, передбачуваність. Але що станеться, якщо компанія Івана збанкрутіє, або його звільнять, або почнеться економічна криза і зарплати заморозять? Іван втратить сто відсотків доходу за одну мить. А що з Петром? Якщо орендарі з'їдуть, він втратить третину доходу. Якщо фондовий ринок впаде – ще третину. Якщо бізнес піде погано – останню третину. Але щоб Петро залишився без доходу взагалі, повинні одночасно зруйнуватися три різних ринки. Це майже неможливо. Але найцікавіше не це. Найцікавіше те, що Іван вважає себе у безпеці, а Петро – ні. Іван спить спокійно, а Петро переживає за свої інвестиції. Тому що їх по-різному вчили розуміти ризик. Івана вчили, що ризик – це погано, що треба шукати стабільність, що гарантована зарплата – це безпека. Петра навчили, що ризик – це частина життя, що треба вчитися керувати ризиком, а не уникати його, що справжня безпека приходить від знань і диверсифікації. І ось ще один парадокс. Чим більше Іван намагається убезпечити себе, тим більшому ризику він себе піддає. Покладаючись тільки на роботу, він ставить всі яйця в один кошик. А Петро, свідомо йдучи на ризик, насправді зменшує загальний ризик, розподіляючи його між різними активами. Кіосакі каже, найбільший ризик – це не вчитися керувати ризиком. Люди бояться інвестувати в акції, тому що це ризиковано. Але вони не бояться покладатися тільки на зарплату, хоча це набагато ризикованіше. Люди бояться починати бізнес, тому що можна втратити гроші. Але вони не бояться віддавати найкращі роки життя компанії, яка може їх звільнити в будь-який момент. Справжня безпека приходить не від уникнення ризику, а від розуміння його. А тепер розповім вам те, чого точно не розповідають у школі. Найбільш контроверсійну частину книги Кіосакі. Частину, яка викликає найбільше суперечок і критики. Багатий тато навчив Роберта грати за тими ж правилами, за якими грають багаті. Правила, які абсолютно легальні, але про які не знає середній клас. Уявіть дві людини з однаковим доходом – двісті тисяч гривень на рік. Перша працює як найманий працівник. Її дохід обкладається податком відразу. Вона отримує на руки близько ста тридцяти тисяч після податків і вже з цих грошей платить за житло, їжу, транспорт. Друга має власну компанію з тим же доходом двісті тисяч. Але спочатку вона платить за офіс, обладнання, навчання, транспорт – все це бізнес-витрати.
І тільки з того, що залишилося, платить податки. Результат – перша платить податки з усієї суми, друга – тільки з прибутку після всіх витрат. Це не ухилення від податків, це використання податкового кодексу так, як він написаний. Найманий працівник заробляє, платить податки, витрачає. Власник бізнесу заробляє, витрачає, платить податки. Мала різниця в порядку, величезна різниця в результаті. Але Кіосакі йде далі. Він каже, багаті не просто мінімізують податки, вони використовують борги як інструмент збагачення. Як це працює? Якщо ви берете кредит на купівлю будинку для себе, проценти не зменшують ваші податки. Але якщо ви берете кредит на купівлю орендної нерухомості, проценти стають бізнес-витратами. Банк фінансує вашу інвестицію, орендарі виплачують кредит, а ви отримуєте податкові пільги і приріст вартості активу. Звучить як магія? Це не магія, це знання правил гри. Ось ми й дійшли до кінця історії про книгу, яка змінила мільйони життів. Але найголовніше питання залишається: чому книга «Багатий тато, бідний тато» досі така популярна? Тому що Роберт Кіосакі розповів нам правду, яку ми інтуїтивно відчували, але боялися собі зізнатися. Правду про те, що система освіти не готує нас до реального світу грошей. Правду про те, що працювати важче не означає ставати багатшим. Правду про те, що середній клас потрапляє в пастку власних переконань про гроші. Але найголовніша правда цієї книги не в конкретних фінансових порадах. Найголовніша правда в зміні мислення. Кіосакі показав нам, що багатство – це не про те, скільки ти заробляєш, це про те, як ти думаєш про гроші. Бідні думають про гроші як про ціль, багаті думають про гроші як про інструмент. Бідні купують речі, багаті купують час і свободу. Бідні працюють за гроші, багаті роблять так, щоб гроші працювали на них. І найголовніше, бідні бояться помилок, багаті вчаться на помилках. Можливо, ви ніколи не станете мільйонером, можливо, ви не створите бізнес-імперію. Але якщо ця історія змінила хоча б щось у вашому мисленні про гроші, вона вже виконала свою місію. Тому що справжнє багатство – це не цифри на банківському рахунку. Справжнє багатство – це свобода вибирати, як жити своє життя. І ця свобода починається з правильного мислення. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, якщо ви відчули, що щось змінилося в вашому розумінні грошей, підписуйтесь на канал ДушаFlow. Тут ми досліджуємо не тільки фінансову мудрість, але й всі аспекти життя, які роблять нас справді багатими – духовно, ментально, емоційно. Тому що справжній ДушаFlow – це коли всі сфери життя працюють гармонійно, включно з фінансами. ДушаFlow, де кожна історія стає уроком мудрості.